Добрий день, уся наша українська родина!
Ми вітаємо тебе, наша славетна держава, наша велична Україно, з Днем Державного прапора!
З Днем Державного прапора!
У жовтім кольорі колосся багатство нашої землі, щоб у достатку всім жилося і в люднім місті, і в селі.
Нехай він нас завжди єднає, його із гордістю несуть, а світ, побачивши, співає, під стягом українці йдуть.
І вже вісімнадцять років поспіль ми відзначаємо День Державного прапора згідно з указом Президента України від двадцять третього серпня дві тисячі четвертого року.
З нагоди відзначення Дня Державного прапора України почесне право підняти прапор у нашому рідному селищі надається старшому інструктору відділення рекрутів, старшому сержанту Миколі Солоденку.
Крилатий вітер розвиває стяг, блакить і золото на нім переплелися. Наш прапор майорить, неначе птах, народ величний, наш нікому не скориться.
До слова запрошується Семенівський селищний голова Людмила Милашевич.
Сьогодні вся Україна відзначає День Державного прапора. Сьогодні в кожному куточку нашої прекрасної рідної держави піднімається державний прапор. Символ віри, символ свободи, символ непоборності. І, мабуть, саме сьогодні, саме в цей день, знаючи, що Україна переживає надважкі часи, що знову ми воюємо за свою державу, ми боронимо її, що тисячі наших хлопців стоять під прапорами, йдучи на бій, визволяючи нашу державу.
І прапор в нас найкращий, наймирніший, бо синє – це блакитне небо, а жовте – це безмежні хліба, безмежне поля. Навіть прапор говорить про те, що ми дуже миролюбива, вільна держава, надзвичайно красива. Саме слово Україна, скільки в ньому гордості, скільки в ньому краси, скільки в ньому незламності. Адже дійсно у нас і небо голубіше, і трави зеленіші, і люди в нас красиві. Історія нашої держави, вона надзвичайна. Не дивлячись на те, що в порівнянні з великими державами територіально, ми порівняно невелика держава. Але скільки тут сили, скільки тут духу, скільки тут волелюбності з діда-прадіда. Ви пригадайте історію, скільки існує Україна, скільки існують патріоти, які захищали, які боронили, які добували славу нашій державі. Сьогодні, в День прапора, коли звучав гімн, я не знаю, як у вас, але мені здається, у кожного в душі якесь надзвичайне піднесення, надзвичайна гордість. І гімн звучить сьогодні по-особливому, що дійсно душу й тіло ми положимо за нашу свободу. Ми докажемо всьому світові, що ми козацького роду. Зараз дійсно, якщо раніше ніхто не знав або багато хто не знав, де Україна, то зараз знають усі, що це маленька, але надзвичайно сильна держава, яка показала всьому світові приклад, як треба любити свою державу, як треба боронити її. І дійсно, піднімаючись вгору, ми бачимо, що віримо, що ці часи пройдуть. Я маю надію, що ми будемо скоро підіймати прапор перемоги. Я думаю, що немає жодної людини, яка тут стоїть і живе на нашій державі, яка б цього не, в нашій державі, яка б цього не прагнула, яка б цього не хотіла. Сьогодні ми, як ніхто, ми повинні дбати про нашу державу. Ми повинні своєю працею, своєю вірою, своєю відданістю доказувати, що ми дійсно єдина нація. Як ніколи треба бути дружними, як ніколи треба об'єднуватися задля миру на землі. Я бажаю кожному з нас, Щоб оцей дух патріотизму, який проноситься через віки, щоб він був присутній у кожного з нас, щоб ми з гордістю говорили, що я українець, я живу в найкращій, в найсвятішій, в наймиролюбнішій, най, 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 най державі. Це Україна. Слава Україні!
Зараз ми з гордістю спостерігаємо, як жовто-блакитний прапор вільно розвивається у нас над головою. Але в той же час охоплює смуток, що на долю нашої країни нині випали страшні випробування.
Життя інколи справді ділиться на до і після. І буває це не десь за обрієм чи в далекій країні. Усе це трапилося з нами на нашій рідній українській землі, де прапор кольору осіннього степу та блакитного неба є символом мужності, гордості, надійною опорою і святинею для наших солдат.
Наш прапор сьогодні на передових рубежах захисту нашої держави.
Наш прапор супроводжує загиблого воїна в останню путь. Прапор України для нас неймовірно дорогий, вистражданий, величний символ, що додає нам мужності і віри в себе, віри в Україну.
Жовто-блакитний стяг, наш прапор України, державний символ, свідок. Ми єдині, святе полотнище для нашого народу. Він гордо майорить від роду і до роду. Під прапором на смерть ідуть герої, ідуть сміло і мужні українці щирі мої. Щоб вільною і щасливою була держава. Слава Україні! Героям слава!
Любімо свою землю, вивчаймо, знаймо і поважаємо її символи – герб, прапор, гімн. Будьмо патріотами, шануймо святині нашої держави, пам'ятаймо, що за право мати власні символи наш народ заплатив і продовжує платити мільйонами людських життів за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.
Тож шануймо подвиг захисників, які віддали найцінніше у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України своє життя. Хвилиною мовчання.
Моя Україна, народи мій сильний, брати українці, мої земляки, здоров'я і щастя вам, рідні краяни, добробуту, миру на довгі роки.
Ми бажаємо всім мирного, ясного неба над нашою країною, дитячого сміху, багатого врожаю та гідної, щасливої долі. Свято віримо у перемогу, у наших захисників, у їхню непереборну силу духу, відданість своїй батьківщині. З Днем Державного прапора України та Днем Незалежності України! Слава Україні!